Хто у родині голова кре, тато чи мама?
Звісно, тато голова родини, але мама знає, куди ту голову повернути.
Кого більше любиш, тата чи маму?
Люблю дідуся, з ним і на рибалочку можна сходити, і морозиво безлімітне.
Тато чи мама займаються зарядкою зранку?
В нашій сім'ї зарядку бачить тільки телефон та ноутбук. <laughs> Маклас.
Що ти знаєш про дружбу?
Дружба як дзеркало, розіб'єш – не складеш.
Скажи якусь мудрість.
Зароблена копійка краща за крадений карбованець.
Хто в сім'ї головний є, тато чи мама?
Звісно, це ж бабуся, куди скаже, туди і тато, і мама підуть. Що потрібно поміняти, щоб життя стало краще?
Долари та євро. Малюк кухарю, що сьогодні будемо готувати?
Кашку з любов'ю, кое, щоб усі були ситі й щасливі.